У нас нарешті відбулася зміна погоди, спала спека, і сьогодні пішов дощ. Е, немає вже нарешті цієї спеки, літо потрошечки закінчується. Я, я прям <laughs> дуже чекала цієї осені, мені прям дуже хотілося вже вдіти теплу, більш теплий одяг. От, і сьогодні через те, що там пішов дощ, в цілому сонця майже немає, якось так похмуро, я вирішила зробити собі такий осінній вайб. Мені дуже захотілося піти сьогодні зранку в кав'ярню, купити там собі якусь каву, щось смачненьке, просто е, зробити таку більш осінню атмосферу у себе на душі. В цілому, е, от, вирішила спробувати щось новеньке. Купила лате е, на сиропі лавандово-медовому. Щось звучить дуже прикольно. Я не дуже люблю лаванду, але ось цей сироп лавандово-медовий був реально прикольний. І, можливо, ще навіть ще піду туди і ще візьму, бо реально, реально було смачно. Паралельно зі сніданком я сьогодні читаю книжку, називається вона «Готикана». Я нарешті вийшла з цього нечитуна, мені книжка Done and Dusted дуже сильно допомогла. І я прям знову відчула ось це бажання брати книжку, читати, читати, читати просто весь час. І в зв'язку з тим, що на вулиці такий осінній вайб, я вирішила взяти щось таке теж, як на мою думку, більш таке осіннє. Вибір пав на Готикану. Тут такий дуже містичний вайб, там є люди, які пропадають, академія, типу така школа, яка стоїть десь на горищі, містична. Ніхто не розуміє, що там взагалі відбувається в тій школі. І такий дуже містичний вайб, трохи трилерний, трохи романтики, трохи е, містичності. Е, мені здається, це прям ідеальний вибір зараз, і вона мене так захопила. Я вже зараз на сто п'ятдесят другій сторінці. Е, почала вчора ввечері, сьогодні зранку продовжувала, прям реально дуже сильно захоплює. І там вже почалась розгортатись любовна лінія, теж дуже цікава, прям такий slow burn і прям, прям реально захоплює. З планів на сьогоднішній день у мене піти в книжковий. Коли прочитала дві книжки, і тепер просто нова personality. Е, ні, я просто хотіла більш чогось такого в вайбі цієї готикани, чогось такого атмосферного на осінь. У мене такого майже немає нічого, тому хочу пошукати, можливо, щось цікаве знайду. Також хочу зайти в торгівельний центр. Я, мені <laughs> здається, вчора передивилась просто американського Ютубу, де всі вже прикрашають дім на осінь, просто всюди стоїть якийсь декор на Хеллоуін і так далі. У мене ніколи такого не було, я ніколи не прикрашала квартиру на осінь, літо, тільки на Різдво, на Новий рік я прикрашаю там ялинка е- і якісь такі прикольчики е- по всій квартирі, але це тільки єдиний раз, коли, е- коли я це роблю, це якраз таки Новий рік. От, а в цьому році мені чомусь захотілося, захотілося додати сюди на диван якісь такі багряні, помаранчеві кольори. Ем, от. Коротше, хочу подивитися щось прикольне. А ще, напевно, що забула додати, це прям якийсь план максимум. Не знаю, чи зроблю я сьогодні це чи ні, але хочеться мені зробити кардамонки. Е, у нас в кав'ярнях продаються сінабони і кардамонки. Я завжди купувала раніше сінабони і вже вдома їх також робила, але вони мені трошечки приїлись, і я б хотіла чогось нового. І коли я спробувала кардамонки, це, це було дуже смачно. Вони трошечки інші, у них більш насичений смак, і вони менш солодкі, як на мене. А, тому чомусь от мені сьогодні захотілося цих кардамонок, і я вирішила, що можна, в принципі, буде зробити їх вдома. Я взяла айс латте з тірамісу. У мене сьогодні якийсь день незвичних смаків. То лаванда, то тірамісу. Я дуже люблю тірамісу, але латте з тірамісу ніколи не пила. На п'ять з десяти, напевно. От я зараз більше розмішала. Мені здається, що це просто звичайний карамельний латте. Прям я відчуваю цей сироп карамельний. Від тірамісу там нічого.
Блін, я дуже хочу цю. Вона і, типу, в такому хеллоуінському вайбі, але й така милашна взагалі. Я щиро намагаюся себе зупиняти, бо, чесно кажучи, <laughs> я б скупила тут весь магазин, бо тут все настільки красиве, але я намагаюсь хоч якось мінімально думати, як я буду це поєднувати в інтер'єри, хоч якось мінімально. Але я реально скупила б тут все. І так, розпаковка всього, що я сьогодні накупила. В книжковому я взяла чотири книжки, дві з них для трошки іншого відео, тому я їх покажу вам потім. А, а дві книжки, які на зараз, на осінню тематику, я взяла е, «Непрохані поради для вбивць» від Віри Вон. Вона прям атмосферна така, прям осінній вайб. І «Палітурник». Е, теж в таких темних тонах мені сподобалось... По-перше, мені сподобались вони обидві по обкладинці. Вже потім я читала опис ззаду, але обидві вони навіюють мені такий осінній вайб, дуже атмосферні, і не тільки атмосферні, а ще й дуже цікаві. Почнемо з цієї. Ця книжка про власницю чайної. І в якийсь момент, в якийсь день вона просто спускається собі в її чайну е- і знаходить там мертвого чоловіка. Е- от, і е- зараз, щоб не помилитись, точно вам скажу. Е- і їй стає зрозуміло, що чашки міцного лондзідо, думаю, що це вид чаю, буде замало, аби владнати ситуацію. Віра переконана, що поліція не впорається з тим так добре, як вона сама, бо ж ніхто не винюхає злочину краще, ніж підозріла китайська мамуся, в якої купа вільного часу. Тож вирішує взяти справу у свої руки і буде розслідувати цю ситуацію. Вбивство, не вбивство, поки що не знаю. Другою є книжка «Палітурник» автора Бріджит Колінз. Мені дуже сподобалась ідея цієї книжки, тому що тут є всесвіт, де читання книжок вважають небезпечним, рукописи слугують інструментом, завдяки якому можна позбутися спогадів минулого та змінити майбутнє. І одного дня звичайний сільський хлопець отримує лист, його запрошують навчатися на палітурника, і він поступово опановує цю справу, дізнається, як це там спрацює у них, і, обробляючи папір та оздоблюючи книжки, цей хлопець навіть не підозрює, не підозрює, що його ім'я записане в одній із них. От, мені дуже сподобалось, і знову ж таки, мені дуже подобається обкладинка, прям такий прям повний осінній вайб. Хоча мені не дуже подобається розмір шрифта, він, як на мене, завеликий. Хоча прям ідеальна книжка, вона розкривається прям ідеально. І, до речі, не, не, не дуже велика. От. Враховуючи, що тут дуже великий шрифт, всього чотириста сторінок, тобто, я думаю, нормальних сторінок тут триста десь приблизно.
Це з того, що було куплено в книжковому. Знову ж таки, дві інші книжки я покажу вам потім в іншому відео. А зараз переходимо до покупок з T K Maxx. Я, <laughs> ну, скажімо так, дуже складно було не втриматись купити багато всього різного, бо чомусь саме в цьому році мене прям потягнуло на якийсь рижий колір, на цей коричневий, на якісь такі е, дуже осінні кольори. І я купила, чесно скажу, трошки більше, ніж розраховувала, але е, зате я дуже задоволена. Перша і, напевно, найбільша покупка – це подушка. Мені вона дуже подобається. По-перше, тотальний осінній вайб, це по-перше. По-друге, мені подобається, що вона об'ємна. Всі ось ці блискітки, всі ці, весь цей бісер, все це, воно вишито, я думаю, вручную, бо прям дуже, дуже красиво і охайно воно виглядає. І, чесно кажучи, я б саму подушку не купувала, якщо була б просто наволочка, бо у мене купа подушок, але наволочка окремо не продавалась, тому прийшлось купити повністю подушку. Але я прям в повному захваті, коричнево-помаранчевий колір, плюс всі ці деталі, воно прям дуже красиво і елегантно виглядає. Наступною покупкою були рушнички, теж, звісно, в осінньому вайбі. Це набір з двох рушників, вони однакові, мені дуже сподобалася собака, не пам'ятаю, вона мені здається з якогось мультику, але я не пам'ятаю з якого. Вони прям з таким листям, коротше, дуже, як на мене, атмосферні. Малюнок всюди однаковий, але прям додає прям осіннього вайбу. Наступна покупка, я от реально, я розумію, повністю розумію цей факт. Це вплив е- американського Ютубу, Тіктоку, бо вони всі там роблять каву вдома в таких прозорих стаканчиках з прозорими трубочками. У мене є набір трубочок, я їх весь час використовую, е, залізні, і я взагалі не користуюсь якимись паперовими або пластмасовими, тільки залізними вдома. От, але там були такі стаканчики прозорі з прозорими цими трубочками вже в наборі. Тобто ти не купуєш окремо ці прозорі трубочки, воно йде в наборі. Я не витримала і я купила. Ну, я, ну така милота, ну я не змогла, чесно, пройти повз просто, ну, ну така милота. Е, тут, ну, в наборі, звісно, просто одна трубочка, вона, ну, не змінюється. Звісно, тут, в принципі, можна буде, я думаю, якось її помити. І, наприклад, якщо вона буде е, брудна, можна буде просто вставити іншу, які у мене інші є. От, але думаю, що цю просто буду використовувати якби в наборі з цим. А всі інші там вже з іншими кружками. Я, ну чесно, я не змогла пройти повз цієї милоти, і завтра вже буду тестувати в цьому стаканчику красиву каву зранку. От. І буду насолоджуватися цим осіннім вайбом.
І останньою покупкою є свічка. Свічка у мене була в списку, це була така обов'язкова е, штука, яку я хотіла купити в ті-, в T K Maxx, бо їх там ну, просто величезна кількість. І е, дуже було прикольних саме багато. Мені сподобалось, напевно, фаворити у мене було два, між якими я остаточно вже думала. Е, перший фаворит – це те, що я купила, зараз вам покажу. І другий – це була свічка, е, яка була зроблена у формі тетрапака, типу молока. Але молока в такому вінтажному стилі. Якщо я щось схоже знайду, щоб ви зрозуміли, про що я говорю, я тут ставлю картинку. Але я все ж таки вирішила, що у нас якби більш така осіння тематика, молоко я можу купити в, в інший якийсь рандомний просто момент. Взяла ось, ось цьому просто нереальному склі таку величезну свічку. Вона помаранчевого кольору з чорними е, тіма, летучими мишами. Пахне, чесно кажучи, вона дуже солодко, гарбузом, е, типу якось всі ці осінні напої, типу в Старбаксі, Pumpkin Spice Latte, щось такого, бо пахне ідентично. Е, але е, просто я не змогла пройти повз цього шкла. Е, я думаю, що навіть якщо я повністю е, використаю всю цю свічку, я зможу потім використовувати е, цей стакан, ну, наприклад, для там чогось, напоїв, якихось каву, там, наприклад, наприклад, робити. Блін, просто я, я просто не змогла. Вона, чесно кажучи, коштувала дуже багато для свічки. Ем, я ніколи не купувала свічки за таку ціну, але я, я не змогла пройти повз. Просто тотал осінній вайб. І я дуже рада, що у мене тепер є і ось ця краса, і ось ця краса буде прикрашати диван, ця буде стояти на столі. От, і взагалі буду читати паралельно осінні книжки, також в помаранчевому-коричневому кольорі, і просто насолоджуватись цією осінню. До речі, щодо кардамонок, я не знайшла приправу кардамон в магазині сьогодні, тому кардамонки відміняються, але я все одно хочу щось приготувати, скоріш за все, це буде шарлотка. Яблуки я купила, все для, все для цієї шарлотки в мене є, тому, скоріш за все, буде шарлотка. Якщо в іншому якомусь магазині я колись побачу кардамони, обов'язково куплю, бо, знову ж таки, дуже мені чомусь захотілося саме їх, але е, я так зрозуміла, що це не дуже популярна приправа в Польщі і якось не всюди вона є просто.
Усім доброго ранку! У нас сьогодні просто ідеальний осінній ранок. вісімнадцять градусів на вулиці, кава в прекрасному осінньому стаканчику, хоча я його помила один чи два рази, і там вже почали трошечки відходити наклейки ці, я така, ладно, окей, на один сезон вистачить. Шарлотка, яку я зробила, вона просто вийшла ідеальна. Я тут трошки її спробувала, але так, вийшла ідеально. І ще й в моїй улюбленій тарілочці. Ця тарілочка ручної роботи. Я тут прикріплю десь бренд, якщо знайду. Я купувала її на виставці речей з саме виготовлених ручної роботи, виготовлених речей ручної роботи, скажімо так. А, от, і люблю її дуже сильно. Ем, хочу ще купити, у них дуже є прикольні різні чашки, стаканчики теж з кераміки. Коротше, дуже мені подобається їх продукція. З останнього кадру пройшла доба, я вчора нічого не знімала, була вчора в салоні. Вирішила, що мені не подобались ось ці білі прядки біля обличчя, і якось я не дуже впевнено себе почувала з ними. Вирішила все ж таки повернути їх натуральний, і зараз прям відчуваю, що це сто відсотків моє. Кайфую від цього блонду тут і кайфую від того, що натуральні біля обличчя так і залишились моїми натуральними. А, прям от зараз це прям ідеально, як я її хотіла. У нас з планів сьогодні погуляти. Я дуже давно хотіла в одне кафе, називається «Фінка». Вони знаходяться на Казімежі, і у них там дуже прикольне меню. Їх відкрили українці у нас тут в Кракові. У них вже є дві точки, третя вже скоро буде відкриватись. У них там є різні шакшуки, та тости, англійські сніданки, прям дуже багато всього прикольного. Ми хотіли туди взагалі на сніданок піти, але будемо там десь о другій-третій годині дня, тому це вже буде скоріш обід.